Привіт, друзі! Американський виробник електричок і за сумісництвом головний подразник Ілона Маска, компанія Lucid продовжує ставити особисті рекорди зі своїм ультрарозкішним і потужним Lucid Air Sapphire. Божевільний тримоторний пожирач енергії днями зумів зробити неймовірне і пройти чверть милі за вісім цілих дев'яносто вісім сотих секунди. За кермом найпотужнішого седана у світі сидів Бен Коллінз, той самий хлопець, раніше відомий як Стіг із телевізійного Top Gear. Який тісний світ. Щоб розуміти, наскільки цей результат божевільний, на сьогоднішній день існує всього дванадцять серійних автомобілів, здатних проїхати чверть милі менш ніж за десять секунд. Якщо вірити офіційній статистиці, і до них входять такі монстри, як Bugatti Chiron і Rimac Nevera. Якщо копнути ще глибше, Lucid заявляє, що на сьогоднішній день існує єдиний серійний автомобіль на планеті, який у стоковому варіанті пройшов чверть милі менш ніж за дев'ять секунд, і офіційно підтвердив це за допомогою незалежних вимірів – це Rimac Nevera. Lucid Air Sapphire стане другим таким автомобілем, адже компанія збирається підтвердити свій результат офіційно. Вражає те, що Lucid Air – це комфортний седан з п'ятьма місцями і що він може виробляти такі ж речі, що й спеціалізовані суперкари. Його тримоторна силова установка видає тисячу двісті тридцять кінських сил, і він легко розмінює першу сотню за одну цілу вісімдесят дев'ять сотих секунди і розвиває пристойні триста тридцять кілометрів на годину максимальної швидкості. Такий рівень недосяжний навіть для деяких бензинових суперседанів. Одна проблема – вартість такого автомобіля зашкалює та виходить за рамки пристойності. Не жоден готовий викласти двісті п'ятдесят тисяч доларів за такий автомобіль. Друзі, а як вам топовий Lucid? Чи може Tesla Model S Plaid цікавіший варіант? Як завжди, залишайте свої коментарі під цим роликом. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!